Всім привіт! На зв'язку Чернецький, і це продовження серії про наш сарайчик. Прямо зараз за моєю спиною вже готовий каркас і зроблена криша. Так як фундамент ми зробили вже в попередньому відео, зараз ми вже зробили і каркас, і кришу. В цьому відео ви побачите, як ми його робили, про які недоліки я розповім та скільки було на це все затрачено і часу, і грошей. Тому рекомендую додивитися, а ми розпочинаємо. А розпочинаємо ми, звичайно, зранку.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин.
І сьогодні розпочинаємо робити каркас. Вже закупилися металом, настроїлись і зараз вимірюємо, варимо.
Одною рукою так
Тому розпочинаємо, а далі будемо розмовляти.
своїми руками, моїми губами лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені
Все, 12 стойок стоять. Зараз будемо зв'язувати поверху. Далі переходимо до ферм.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Все стягнули по периметру. Зараз переходимо до ферм. Ну, металу, мабуть, багато все ж таки я взяв.
Ховаємо біль, там серед натовпу вистачить погляду відчути тих, хто на самоті. Я шукаю себе серед людей, заплющую очі, бачу знову той день, де не руйнує війна почуття, то та немов би то інше життя, прощавай, друже, коли не стає надії, чи не байдуже, що буде далі, лише б живі, пам'ятай, друже, ми зустрінемось той день, коли сонце на обрій зійде.
Спогади, спогади, спогади перед очима лежать як тінь. Там, де ми мріємо, там, де закохані, там сонце гріє мій дім. Тільки від кого, від кого, від кого ми у серці ховаємо біль. Там серед натовпу вистачить погляду відчути тих, хто на самоті.
Серед змучених людей, серед покинутих речей, переповнених сльозами, переляканих очей, серед пилу та руїн, серед спогадів про дім, забути, що хотів, але це буде назавжди зі мною. Це в крові моє тече, ти від цього не злікуєшся, від цього не втечеш. Серед ночі скільки списано рядків про Бога, про кохання та батьків. Скажи, як можна залишитись тут людиною? Чи марно мріємо про мир? Чому думки про помсту не йдуть із голови? Чому війна не оминає молодих? Чому життя моє втрачає кольори? Серед перекреслених надій та сподівань вдягаю теплий одяг і вмикаю Spotify. Виходжу на повітря, відпускаю всі думки. Нехай летять, нехай летять вони. Та лише спогади, спогади, спогади перед очима лягають як тінь. Там, де ми мріємо, там, де закохані, сонце гріє мій дім. Тільки від кого, від кого, від кого ми в серці ховаємо біль. Там серед натовпу вистачить погляду відчути тих, хто на самоті.
Та лише спогади, спогади, спогади перед очима лежать як тінь. Там, де ми мріємо, там, де закохані, там сонце гріє мій дім. Тільки від кого, від кого, від кого ми у серці ховаємо біль. Там серед натовпу вистачить погляду відчути тих, хто на самоті. Та лише спогади, спогади, спогади перед очима лежать як тінь. Там, де ми мріємо, там, де закохані, там сонце гріє мій дім. Тільки від кого, від кого, від кого ми у серці ховаємо біль. Там серед натовпу вистачить погляду відчути тих, хто на самоті.
Ну а тепер давайте під кінець відео, як зазвичай, ми поговоримо про все, що було зроблено. Каркас був виготовлений на базі профільної труби 40 на 40, тройка, тобто всі стойки були зроблені з неї. Потім по периметру я зв'язав 40 на 20 тройка. І ферми, це все зверху зробилося з профільної труби 20 на 20. Потім було куплено такі доски, доволі дешево, 45 гривень у нас коштує 25 мм, це сотка. А зверху, звичайно, використали, замовили профнастил і його вже чіпляли, як це було показано раніше. На це все було затрачено доволі велику суму, тобто каркас у нас обійшовся 14 тисяч, профнастил обійшовся в 8 тисяч. І також було закуплено доски, це ще 1000 гривень. Звичайно, я не враховую закупівлю тих самих кружків по металу, та й електродів пішла майже пачка. Доволі дорого це все обійшлось, як на мою думку. Але, звичайно, дякуючи друзям, я сам це все не робив і нікому не платив. Тобто мені допомогли, і це вийшло в рази дешевше. Зараз тут не вистачає лише воріт. Тобто тут мають бути ворота, ширина їх буде 2 метри, і також тут буде фіртка. Потім тут буде вікно, ще має теж зробити міні-рамку. І все. Зараз вже закупилися ми ОСБ і також мінватою. Зараз я розумію свою помилку, що не було зроблено гідробар'єра, але я думаю, куплю плівку і це, звичайно, все спробую зробити так, щоб воно стікало, тому що та сама мінвата дуже добре буде вбирати в себе всю воду, яка буде утворюватись від конденсату, тобто з криші буде 100% капати. Тому я хочу вирішити цю проблему. Також хотілося розповісти про задумку на рахунок стін. Спочатку я думав, що я візьму пінопласт, буду робити між цими прольотами. Тобто на землі собі склав, склеїв, зашпаклював з двох сторін по два рази і собі приклав, на клей пену взяв, і буде дуже економно і чудово. Потім можна було б зробити якийсь дикий камінь і так далі. І я, чесно кажучи, багато раз бачив, що так роблять. Але чому я вирішив зараз брати ОСБ і зашивати? Все це із-за того, що дуже сильна вібрація йде. Тобто, дивіться. І зараз я хочу показати, якщо буде видно. Я тримаю камеру рівно. Тобто, от, ось моя рука, а метал трясеться. І та сама клейпена також буде розбиватися. А зараз, якщо я зашию все ОСБ, це десятка, Тоді буде більша вага, тобто його буде важкіше, він не буде так сильно давати вібрацію. І також все це буде триматися на самому ОСБ, і воно буде незалежне від нашого каркасу. В наступному відео ви побачите, як я це все зашиваю. Мені потрібно, щоб привести світло, зробити ворота, те саме вікно. Зверху буде мінвата, як я вже сказав, утеплення, і по сторонам пінопласт. Тому я рекомендую підписатися на канал, не пропускати інші наступні відео. Далі буде тільки краще. Ну а на зв'язку був Чернецький, тільки вперед, ні кроку назад. Віримо в краще і прямуємо тільки вперед. До нових зустріч!
Спогади, спогади, спогади перед очима мигають, як тінь, там, де ми мріємо, там, де закохані, там сонце.